Як служив я в пана, та й на перше літо заробив я в пана Мерседесик Віто. І тепер на тому бусі їздять нелегально друзям різні сумки і пакунки, і для мене подарунки. Сорок євро на передачі, скоро добудую я дачу.
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді бусик Mercedes Vito чотириста сорок сьомому кузові п'ятнадцятого року з мотором два і два, механіка, шестиступка, пацани. Там є коментатори, які люблять писати багато. Бачимо, машина виглядає прикольно. Капотик відкривається легесенько, дивіться, тако чікс. Підійшли, чекай, тут треба двома руками. От тако взяли. Хопа. Що ми можемо бачити по цьому мотору? Маємо цю кочербу тут, от, чікс поставили. Маємо по мотору два і два дизель. Кінських сил не знаю, більше нічого не знаю. Є акум, є все, мотор робить. То є Мерседес, пацан, то є, блядь, то є пушка. Що хочу сказати? Га? Та чекай, бля, я камеру я ще подивлюсь. Не пизди багато. Бачимо, машина виглядає бомбезно. Мерседес зробили файний модний кузов цього буса. Бус був грузовий. Через те, що бачимо, що салон трошки перешитий, фари, все оригінал, бампер теж. Можна вставити собі противотуманки при бажанні. Фари в нас досить гарні, повороти світять файно. От. Цього я не знаю, наш Мерседес зробив. Взагалі без питань. Ну, ну на що він то зробив, ні? Якась варіація, коротше, хлопці. Є щотки файні. От, у нас трошки мороз нині, але то нічого, бачите, бляха, він вже завівся, вийш, вже сам літає. От, ходи сюди, далі будемо розказувати. Що маємо по машині? На машині у нас стоять штамповки на ковпаках, ковпаки гарні, резина моцна, бампера сходяться, стики всі сходяться, все ідеально. Маємо файні повороти, слизько під ножками, трошки важіємо. Що мені подобається, що Мерседес зробив, це оці вже модні зеркала, що файно виглядає. Це вже, блядь, не виглядає от кого якось. Як в шістсот тридцять дев'ятому. Файно зеркала сходяться в один тип. Машина виглядає досить файно. Маємо ре-, має рейлінги. Це у нас лонг-версія, бачимо. Бус довгий, супер довгий. Довгий як тиждень майже. Але той його довший. Воно зніме той спринтер. Спринтер довший, коротше. Що ми бачимо? Двері відкриваються у нас навіть мороз. Хтось каже, метал, блядь, як носі тяжко все відкривати буде, блядь. Хлопці, відкривається все дуже легесенько. О. Маємо по салону, бачимо. Бус у нас ніде ні рижиків, ні гнилі немає. Відкрили дверку, бачимо, підійшли, ходи сюди, бо я тут снігу насипав трошки.
Що ми бачимо ззаді по салону? Беремо, бачимо, ступеньку отако сіли, ножки отако збили. Чекай, бо тут, блядь, снігу насипало. Сіли отако. Чекай. Що тут таке є? Чого воно сі не рухає? А, а, та я дохляк, ясно. Коротше, бачимо, сіду... сідушки у нас гарно перешиті, дуже комфортні. Білий дах. Е, білий дах який файний. Файно виглядає поєднання чорного з білим дахом. Це моцно-моцно зробили. От. Маємо файну, акуратно, гарно перешитий салон в шкіру. Салон дійсно файно виглядає. От. Бачимо одне. Мороз, як рухається дверка. Машина п'ятнадцятого року. Акуратно, без питань. Тут бачимо гнилі, рижиків на крилах ніде немає. Машина в ідеальному стані. Ходовка то саме. Бачимо вітик. Вітик у нас є файний. Фігня. Що мені подобається в мерседесах? Ну, в шістсот тридцять восьмому було рівне скло, в шістсот тридцять дев'ятому вже таке нахилене, тут зробили вони тако файно. Цей бус мені подобається найбільше чим. Ходи сюди. Ззаді вставай. Бачимо єдиний великий плюс, який мені вже подобається, що це не є отака фара. Фара така, типу, як в шістсот тридцять восьмому, але не така, як в шістсот тридцять восьмому. І не така висока, як в шістсот тридцять дев'ятому. А це в чотириста сорок сьомому. Отака гарна фара, маленька, низенька. сто шістнадцять сі ді і у нас. Ну, машина виглядає не то, що, блядь, заряджено, хлопці. За-, виглядає заряджено. Бачимо великий плюс. Що ми можемо побачити тут? Чекай, не салон пишеш. Завіси у нас не мають ні рижиків, ні гнилі, нічого. От він БМВшник, ви його не слухайте. Бачимо, відкривається у нас двері все плавно, гарно, чітко, акуратно. Бачимо, фіксувати вже не треба тими якимись защолочками. Двері самі фіксуються. Салон перешитий у нас досить інтересно. Шкіра і тут якась така файна вставка. Не знаю, що це за вставка. Багажник, хлопці, великий. Якщо скинути, блядь, от його задній ряд, скидаються і задній, і той ряд. Це є плюс, що в оригінальному, як будете скидати, то буде менше місця. А тут місце завались, блядь. Можна такого. Тут навіть сідушку не треба скидати. Я якщо лягав би поперек, просто зараз трохи я сі замашу, то я би спати можу спокійно, ні?
Не вмістишся ти там. А може вмістишся.
<laughs> Я сі, хлопці, не вміщу. Так. Мерседес масло не їсть, то, то не, то не то Мерседеса каністра. Що геть від, то не від Мерседеса каністра. Ти йди сюди, де ти втікнув? Бачимо по салону. Маємо файні багети, що оце досить немаловажно. За ними всі гналися колись, бо це було супер модно. Виділи, клац, дверка заклацнулася. Віто в нас коштує в районі двадцяти трьох тисяч доларів. Зараз скажуть, блядь, за що тут платити такі бабло? Хлопці, перше, це бренд, це Мерседес. Так, то то саме, що ви платите за айфони по штуці баксів. Блядь, вам комусь подобається, комусь ні. Комусь може от його Форці сподобати. Комусь може оцього. Та не знімай того Форда, більше він мене пише. То його Віто, бачимо. Має файні такі во вікна, такі акуратні підрізи. В-клас у нас відрізняється від Віто чим? Що в нього оригінальний пасажирський салон робить Мерседес сам, а це Мерседес зробили просто шкарабаньку металеву і пустили в продажу. А Віто робить от такі от, от, от якийсь от кого, але в них іде сплошна ляда, а не розпашка, так як у нас. От, що і по фарах. Фари у нас файні, є там такі от, типу, противотуманки, катафоди. З цієї сторони у нас дверей нема, але дверка може бути, також в деяких моделях можуть додати сюди дверку, таку, що можна з двох сторін залазити. Ну, мені це не подобається, особисто мені, скажу свою думку. Чому не подобається? Ну, ну якось так відкривайте і машина дірява стає. Ну, блін, ну, ну якось не то. От. Тут бурульки в нас понакапували. Зараз, бачите, зима. Трошки то не гниль, то машина замастилася просто. Машина в натурі файна. Файна чим? Показую. В шістсот тридцять восьмому бак, то би сі шльоп. Бак отут во знаходився. Вже в цьому, в другому поколінні шістсот тридцять дев'ятому, бак знаходиться де? Бак знаходиться у нас ось тут. Ось тут знаходиться у нас бак. Бачимо, що це досить прикольна тема. Що скажу на ручки? Ручки зробили похожі як в шістсот тридцять восьмому і шістсот тридцять дев'ятому. Але вони їх двох з'єднали докупи, вони зробили її меншою, такою комфортною. Це у нас скважина, якщо б бус стояв без акумулятора або просто би не відкривався, коротше, можна від ключа витягнути замочок. От. Зеркала у нас підігрівом, електрорегулюванням. Ну, всяких от таких мелочів понакапує, хлопці, і маємо за що платити ті бабки.
От. Єдине, що Мерседес міг не робити, але вже зробили, то і файно виглядає може. Ось його от вставки вікон. Бачимо, вікна у нас тут файно затоновані глухо, він у нас весь тонований, крім передніх водійських і пасажирського сидіння і лобаша. Але так, машина виглядає досить гарно. Зараз покажемо вам, як він працює. Сідаємо. Щеплення вижили, передач зняли. Чекай, в салону. Відкриваємо. Ага, то вже повністю відкрита дверка. Регулювання, електрорегулювання зеркал, відкривання. Сіли тако моцно в бусі жав, блядь. На бусі мають їздити такі пацани, блядь, такі. Не тюбік, як то ще зараз модно казати, а такий пацан, блядь, накачаний. Бачимо, салон у нас гарний. Перешитий, от покажи салончик, як він виглядає модно. Зараз підйоми поставляємо. Коротше, бачите, мотор машини працює ідеально, ходи сюди допереду. Мотор машини працює ідеально. Не то, щоб сказати, він там, блядь, якийсь херовий, але машина не херова. Машина є досить-досить модна і на свою вартість вона себе заслуговує. Це чисто моя думка. Зараз в коментаторах напишете, блядь, що ти пиздиш тут нам? Що ти якусь херню розказуєш? Це не херня, пацани, я розказую то, що я чую про цю машину. От, коротше, якось так. Зараз ми вам покажемо, що є у нас в салоні, що по салончику є, а по салончику тут немало що є. Коротше, погнали. У нас магнітолку файну, таку чікс. Запускається у нас, пише Mercedes-Benz. Внимание при работе с системой, не отвлекайтесь от происхождения, короче. Виключаємо гет. Тут маємо A U X, маємо U S B, можна флешку вставити, можна телефон на зарядку поставити. Тут маємо місце щось просто поставити. Є тут купа ніж, тут, тут на стаканчик можеш поставити трошки то фігово, що вони понаробляли тих купа непонятних місць, куди щось складати. Тут у нас всякі є ці, тут у нас маємо ці козирки файні. Шестиступка у нас, оцього не гофра, що це, як це називає? Міх, не міх, мішочок файно шкіряний зроблений, ручка у нас чорна.
Того зеркала якраз нема, того Ваніку, то що він грузовий був.
Що, блядь?
Зеркала нема. Значить, він був грузовий.
А де зеркало? А, зеркала, пацани, нема. То, що ми можемо бачити, що бусик був грузовий, але то не біда. Маємо руль, бачимо. Файненький у нас такий рульок, Мерседес. Я капець довольний своїм Мерседесі сижу, зніми той його значок на сідушці. Я капець довольний, пацани. То у нас є шестиступка механіка. Руль у нас мультируль. Тут є купа у нас. А, то у нас все з тої сторони бачимо тут щоточки, не щоточки всякі тут.
Ще якийсь рычажок, купа рычажків всі, всяких зараз кажуть. Блядь, про щось говорю, а толком нічого не сказав. Толком я вам, хлопці, скажу то, що машина варта своєї покупки. Машина є для сімейств, є для людей просто, кому треба людей возити на Польщу, на клубніку. Можна возити гуманітарку. От для гуманітарки оцей бус це є супер файно. Ну, той спринтер може і кращий. Зніми той спринтера. Той спринтер може і кращий, хлопці, але Віто ви купуєте, це машина п'ятнадцятого року вже, це вже, блядь, великий плюс. От, солярки він бере небагато, десь дев'ять, я думаю, ну, вісім на сто, я думаю, десь тако, не більше. От, є регуляція у нас руля, не будемо чіпати, збивати власнику. Тут у нас є лампочка така. Бачимо, включили лампочку. У нас тут ззаді теж є, бачите, всяка ілюмінація включається новорічна. Можна включити собі ці во, всякі гірляндочки, є парктронік, от бачимо. Маємо купу динаміків. Музло у нас можна навалити моцно. Ну чекай, давай, є щось по музиці тут? Ну, давай, давай. Можна українську мову поставити. Не можна, треба. Що воно, блядь? Коротше, хлопці, з цим всі треба побавити, то фігня, то все робить. О, тут маємо такі о, файні місця для причіпки. То все херня. О, зараз покажемо, як він їде вам.
Чекайте, бо тут, блядь, нас трошки тут гололяди. Та, ну, правда, ти казав, що не треба туди їхати. О, бачимо, як він нас файно їде. Чекай, бо тут, блядь. О, о, чекай, бо нас, блядь. <laughs> Зараз, блядь, беру тому L двісті. Чекай, бо тут навіть не може знімати. Ну, йди зоні знімає ще раз зроблю такий крок. Іди, йди.
Дякую всім за перегляд нашого відоса про це Віто. Відос у нас вийшов уже не смішний. Він вийшов вже такий більш серйозний, бо це машина серйозна. два і два турбодізельок. Він не вирве, хлопці. Хоч він задній привід, є чотири на чотири такі. Хоч він задній привід, але він того вартує. Ви знаєте, є електричні, є один і шість, але один і шість і електричні, то не, то не бус, то є так, пінопласт возити. Це ви можете нагрузити його, і він буде йти.
Ти купив собі машину, будь подібний на людину, не роби себе тварину і не пий за кермом.
Плюс-мінус по барабану. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Соцмережі будуть в описі.
Виїжджаєш на дорогу, не прикручуй собі роги, ти не вічний, бійся Бога, не виглядай козлом. Не будь рагулем, не пий за рулем, кожен шофер не тверезий знайде свою березу. Не будь рагулем, не пий за рулем, на дорозі п'яний страшніше урагана.
П'яне море по коліна, та не плаває машина. Ти всього лише людина, а не з фільму Супермен. Відложи на потім пиво і доїдь собі щасливо. Нехай братом тобі стане кожен міліціонер. Не будь рагульом, не пий за рульом, кожен шофер не тверезий знайде свою березу. Не будь рагульом, не пий за рульом, на дорозі п'яний страшніше урагана. Не будь рагульом, не пий за рульом, кожен шофер не тверезий знайде свою березу. Не будь рагульом, не пий за рульом. За кермом не варто пити, бо чекає жінка й діти, щоби жити і любити, та як мріємо ми всі. Ну а вже